Старт.
Найгарячіша новина цього тижня – це те, що конференцію також можна вкрасти. О, wrong, wrong.
Остановитесь!
Найгарячіша новина цього тижня – це те, що найгарячіший проєкт інтернету можна вкрасти. Коротше, в інтернеті вийшов новий самий гарячий проєкт, який назвався ClawdBot. ClawdBot – це інтелігентний асистент штучного інтелекту, який можна встановити в себе на комп'ютері, проінтегрувати його з якимось месенджером, там Телеграмом, Діскордом, Слеком, що завгодно. І він у вас на комп'ютері вміє запускати браузер, шукати файли, коротше, кучу і різних речей. Люди почали ставити, і всі прям в захваті, тому що, ну клас, в тебе є Jarvis, з яким ти можеш переписуватись через якийсь месенджер. Ти йому даєш задачу, він там щось робить і так далі. Звичайно, він використовує LLM, або це self-hosted LLM, або якась там від Anthropic, або від ChatGPT. Звичайно, багато думерів зразу написали: "О боже, який жах, це, коротше, діра для security" і так далі. І ви знаєте, що вони були праві. Тому що тільки ClawdBot вийшов, його зразу там багато разів зламали і показали. Для мене це не те, щоб якийсь показник, бо Claude не можна вважати якимось реальним продуктом. Це, скоріш за все, те, що нас всіх чекає. Та, скоріш за все, у нас у всіх буде якийсь там ШІ-асистент на комп'ютері, якось ми будемо з ним зв'язуватись, якусь роботу він буде робити. Звичайно, обдумують security, тобто, я думаю, вообще для ШІ security це велике if, якимось чином воно все буде контролюватися. Коротше, в майбутньому це точно наступить, і Claude був тим, що можна було подивитися, можна було зазирнути, що там нас чекає в майбутньому. Баги будуть, дірки будуть, когось зламають, когось щось крадуть. Коротше, це все точно буде. Не очікуйте чогось іншого. Але цікаво було те, що ClawdBot вкрали. Як це відбулося? Коротше, Claude, як ви самі відчуваєте, воно дуже созвучне з Claude. І компанія Anthropic написала ребяткам листа, що давайте перейменовуйтесь, не доводіть діло до гріха і до суда. На що творець подумав, а дійсно, Claude – це в них був такий значок Амара, бо, ну, я так розумію, і за клешень. І вони його взяли і перейменували в Moltbot. Moltbot, бо тому що він скинув з себе, mold – це скидувати чешую, щось таке, і, коротше, скинув з себе старий корпус, виріс і пополз далі. І назвали вони його Moltbot. І тут стало саме цікаве. Перше, що вони роблять, вони перейменовують свій Twitter аккаунт з ClawdBot в Moltbot. Кіберсквотери через буквально пару секунд виглядає так, що вони моніторять популярні аккаунти, моніторять популярні аккаунти в Твіттері, всюду. Вони, коли це ім'я звільнилось, вони створюють те ж саме ім'я з тими ж самими настройками і так далі, і починають тут кидати на цей аккаунт всякого роду криптоскам. Ну і, звичайно, вони розраховують, що люди А багато людей
Дурбелики.
Тупі барани.
залізуть, подивляться, коротше, внезапно скинь мені біткоін туди і скинуть туди біткоін. І, блін, як би це по-дурному не звучало, таке трапляється, навіть не дивлячись на те, що тепер у цього Clawdbot там 0 фоловерів. Бог з ним. Після цього панікує творець Clawdbot і бере, перейменовує чомусь свій GitHub аккаунт. Знаєте, що відбувається? Знаєте, що відбувається?
Кібершмібер.
Кіберсквотери за пару секунд захоплюють його ім'я, і тепер це їх ім'я. Коротше, всі попанікували, а що по інтернету пішло, вообще жуть, тому що побачили, що о, ім'я GitHub вкрали, Twitter вкрали, ще й криптоскам, значить, зараз будуть заливати в ClawdBot якусь фігню, бо він же опенсорсний. І насправді це валідний страх, тому що це дуже популярний, суперпопулярний опенсорсний проєкт, який внезапно попав не в ті руки і, можливо, має доступ до файлової системи, вообще до вашої системи, і може робити з тим, що захочеш. Тобто просто вставляй туди якийсь вірус, якийсь код поганий, і він з твоїм комп'ютером зробить, ну, все, що завгодно. Паніка понеслась по всьому світу, Claude почали видаляти, поки розібрались то що п'яте, десяте, але екстрене включення. Прямо перед тим, як ми почали заливати це відео на Ютубі, клятий Moltbot тепер перейменувався в OpenClaw. Відкрита клішня. То open source проєкти, мать їх, ти не встигаєш робити про них новини, а вони, коротше, змінюють свою назву, особливо в той момент, коли стільки скандалів було навколо їх дурацької назви. Та ClawdBot став Moltbot, а тепер він OpenClaw. Що ми можемо вивчити з цього уроку? Дуже важливо дивитись, що ви там ставите з open source, з які юзернейми і так далі. А також дуже важливо дивитись, на кого реєструється торгова марка.
Суб'єктивні новини.
Франція сказала Zoom «ні».
Ні.
Еммануель Макрон сказав, що, блін, Трамп замахав, бо він використовує все американське для того, щоб на нас тиснути. І тепер державні органи переходять з Zoom на Visio, це open-source версія відеоконференцинга, яку французи в держдепартаменті допилюють для того, щоб, якщо в наступного разу Трамп прийде і скаже, всі, хто використовує Zoom, платіть тариф 10%.
I'm the tariff king, and the tariff king has done a great job.
Ну, коротше, ніхто з цим не хоче, тому що всі, мені здається, зрозуміли, що з тим ідіотом домовлятися дуже важко, і рижа мавпа може в будь-який момент сказати: всі, хто користуються компаніями, зареєстрованими в Америці, платіть додаткові тарифи, або, я не знаю, перейменуйте своїх дітей в Дональд. І в цілому видно, що Євросоюз починає там закриватися від Штатів, ну і за того ж самого дурацького Трампа. Тому що ніхто не знає, який буде наступний указ тої рижої мавпи. Але та, от така от ситуація. Zoom став першим, тому, напевно, публічні компанії також будуть трошки переживати, якщо державні органи, всякі ентерпрайзи починають відмовлятись від використання їх софта, тому що, ну, в адміністрації президента один старий ненормальний дід. Тому так, Франція відмовляється від Zoom. Популярний безпечний месенджер Signal зараз інвестигують ФБР, та вони зайшли і розбираються там в чомусь. В чому прийшла причина? Тут треба розуміти контекст. Коротше, в Сполучених Штатах Америки внезапно з'явилася організація, яка називається ICE. ICE має займатися тим, щоб відловлювати нелегальних іммігрантів, але вони що-то діють як гестапо. Вони на вулиці дістаються до людей, перевіряють документи, якщо документів немає, в'яжуть їх, закидують в якусь машину і увозять, і дуже часто людей не бачать. От нещодавно вони вбили двох цивільних людей, які були американцями, які протестували проти їх дій, і вони їх просто застрелили. Люди починають переживати, тому що зустріч з ICE не грозить тим, що тебе твої рідні не побачать, тому що тебе забрали в якусь машину і десь повезли. Тому в Сигналі створюються безпечні групи, де ті, хто на вулиці дивляться, можуть побачити цих агентів ICE і пишуть: агенти ICE зараз в тому районі. Будь ласка, не ходіть або обходьте, будьте обережніші. Ну, коротше, от такі от групи, які дозволяють людям не зустрітися з агентами ICE, тому що, ну, тебе можуть тупо забрати, десь побити, десь вкрасти документи. Коротше, самі американці називають, що ICE діють як гестапо. Так, от така от ситуація. І це не подобається державі, як можна такі групи, що ви слідкуєте за агентами, і починають розбиратися саме з месенджером Signal. І тут така заказюка, що протокол Signal був розроблений на 50% за фінансуванням Сполучених Штатів Америки. Тому я впевнений, що агенти ФБР зараз прийдуть і будуть вимагати від Сигналу для того, щоб вони їм дали бекдори, для того, щоб, якщо є така група, знати, а хто ж там пише по локацію наших дуже важливих агентів ICE. І за цією ситуацією досить сумно спостерігати, тому що самі американці ненавидять ICE. ICE говорить, та ми вас захищаємо, та ми тут всяких емігрантів ловимо, викидаємо, а самі американці кажуть, та ви просто якесь гестапо, ви нас берете, копаєте, вивозите кудись, легальні, нелегальні, вообще вам всім пофіг, у вас всі системи не працюють, не можете перевірити валідність документа, закидуєте десь, увозите. Коротше, велика кількість проблем. І виходить, що дуже таке сильне розділення суспільства в Сполучених Штатах Америки, бо, ну, от хтось там підтримує ICE, бо вважає, що емігранти – це велика проблема, а хтось дуже не підтримує. І от із-за цих груп, бо це вроді би федеральні працівники, і до них не можна, ну, коротше, за ним не можна слідкувати. Як це буде, невідомо. А цікаво те, що якщо ФБР скажуть, що ми дійшли згоди з сигналом, значить бекдор в них таки буде, і чи можна після цього сигнал назвати безпечним месенджером, це питання.
Ми давно з вами не говорили про TikTok. Як ви знаєте, TikTok тепер володіють декілька компаній в Сполучених Штатах Америки. І там серед них Oracle, ще хтось, ну, коротше, декілька компаній. Після того, як TikTok перейшов в них до власності, внезапно в дата-центрі, де знаходяться сервери TikTok, виключили електрику. І про це написали, що проблеми зараз там передеплоїмо і так далі, очікуйте якихось помилок і т.д. і т.п. Але користувачі TikTok побачили таку цікаву закономірність в тому, що якщо загружати відео про ICE або файли Епштейна, або про президента, то внезапно викидує помилку. Ну, тут, звісно, також треба віддати належне, може, це просто ідеальний шторм, і люди дуже сильно зараз хвилюються про те, що робить ICE, Епштейн і робив Епштейн, і так далі. І вони багато цього контенту заливають, і сервери не працювали, і може там якісь помилки. Але слух вже пішов і кажуть, ну все, TikTok, бляха, почали цензурувати. І креатори з TikTok починають потрошки покидати TikTok. Ну, але це стандартна така практика, вони покидають TikTok, повертаються і так далі. Але що в даному випадку іронічно? Коли Сполучені Штати Америки всім розказували, що от Китай слідкує за вами і так далі, то ніхто, бляха, TikTok не покидав. А коли взнали, що цензурують його самі Сполучені Штати Америки, навіть якщо це неправда, навіть якщо це просто слух, всі такі: хо-хо, я звідси звалюю. Коротше, от така от іронія. Да, іронічно, що ніхто з американців не казав, що TikTok цензурує Китай, а от Штати цензурують. І в це більш повірили, ніж те, що цензурує Китай. В такому якомусь дивному світі зараз ми живемо. Пам'ятаєте компанію Mozilla? Та Mozilla, яка єдина, хто створила браузер не на Хромі, єдина виживша, яка створила браузер не на Хромі, так ось їх творець, президент і так далі, якого вже не можна змінити, він образився на компанії, які розробляють штучний інтелект. Каже, вони всі такі, типу, комерційні, вони погано грають з користувачами, і взагалі це погано, і взагалі всі ці компанії стали компаніями зла, немає ні одної відкритої open weight моделі з штучного інтелекту, крім тої лама, але ламу ніхто не любить. І він вирішив, ну що, буду створювати свій окремий штучний інтелект. Але створювати свій штучний інтелект діло дуже-дуже дороге. Тому він збирає авенджерів і 1,4 мільярда доларів для того, щоб вкласти і щось своє створити. І сказав, що от все, Mozilla цим буде керувати, буде який-небудь там Mozilla AI, і все в нас буде добре. Саме цікаве в тому, що прибуток компанії Mozilla, він, здається, на 85% залежить від компанії Google, які їм оплачують весь той банкет, для того, щоб Mozilla використовувала Google як пошуковик по замовчуванню. Але при цьому їх президент, коротше, обурюється, на що ж перетворились Google, ChatGPT і так далі. Треба їм створити конкурента. Тому виглядає досить лицемірненько створювати конкурента для Google за гроші Google. Але, ну що ж, всі хочуть створити якийсь свій штучний інтелект.
Суб'єктивні новини.
Як ви бачите, суб'єктивні новини в нас тут по всьому світу. От зараз З мене за спиною Валенсія, до того була Барселона. І ви бачите, як мені важливо, щоб ви слухали, наскільки я розумно говорю. Та трохи самовлюбленості, але куди без цього в світі Ютуба. Тому нагадую, поставте, будь ласка, лайк. Найбільше людей побачать, як розумно я вмію розмовляти. Вам не важко, мені приємно. Дякую. Якщо хтось слідкує за моїм там трошки телеграм-каналом, то я там написав, що в 2026 році я вирішив відмовитись від розважальних соціальних мереж. Я залишаюсь там на Ютубі, в мене є телеграм-канал, я щось пишу в LinkedIn і Substack, але при цьому я відмовився від TikTok, Instagram, Threads і, дай Боже, упасі Твіттера, від якого я давним-давно відмовився. У мене є свої причини, які я там описав, і не суть важно. Місяць, до речі, протерпів, пережив і, бачите, чудово виглядаю, як я вважаю. Але що зараз відбувається? В Сполучених Штатах Америки проти компаній, які володіють соціальними мережами, зараз досить важливий судовий процес. Судовий процес, який представляє дівчинку KMG, там абревіатура з трьох букв, в якому вона виступає проти цих компаній. Основними противниками в даному випадку Instagram і YouTube, або Meta і компанія Alphabet. Це вперше судова справа не тому, що ці компанії погано модерують контент, і там, до прикладу, діти бачать те, що не мають бачити, і так далі. Це перша справа проти соціальних мереж в тому, що вони розробляють алгоритми, які втримують дітей і не дозволяють їм переключитися на щось інше. Тобто, перше подали свій судовий процес таким чином, що Meta або там Google спеціально робить контент таким чином, що діти там скролять, та й дорослі скролять і не можуть відключитися, і за цього страждає їх соціальне життя, і в них депресії, переїдання і куча інших речей. Що я щиро вважаю великою правдою. Я чесно вважаю, що Instagram – це взагалі найгірше, що людство створило за останні там 20 років для людства в цілому. Але Бог з ним. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зробив Kitchen Nerd про те, що як соціальні мережі нас калічать і закривають нам життя, і куди ми взагалі катимося, ви якось прокоментуйте, тому що мені здавалось би, що це був би цікавий Kitchen Nerd, але ну, треба знати вас температурку, бо Kitchen Nerd я випускаю рідко і хочеться класні випускати. Але повертаючись до цього кейсу, якщо цей кейс виграють, то це відкриє прецедент для тисяч і тисяч схожих кейсів. І що підсилює це все, тому що в минулому році компанія Meta відкрила деякі документи, які просто розказували, ну, якісь там внутрішні документи. І там є такі фрази, як «Інстаграм як наркотик, діти не можуть з нього злізти». І це ніби показує, що компанія Meta розуміє, що вона робить з дітьми, і пишається цим. Ну і типу, блін, всі розуміють, що воно так і є, тому що основне для любої платформи – це отримання користувачів, щоб вони якомога більше часу проводили в соціальних мережах, їм показати більше рекламу. Ну, це дуже прямий зв'язок з грошима, правильно? І тому це от судовий процес, який каже, що Instagram або там YouTube, він показує дітям не той контент, який вони б не мали побачити, а той контент, від якого вони не можуть відмовитись. І якщо вони виграють, це може змінити дуже багато речей. Ви взагалі знали, що в Meta, вообще в продуктах Meta є чат-боти. І чат-боти не які були розроблені сторонніми розробниками, а чат-боти, які крутяться на самих серверах Meta, і це власність Meta. І ви можете знайти цих ботів, вони і в Інстаграмі, і в Фейсбук месенджері є. Це може бути психолог, фітнес-коуч, кухар, хто завгодно. Але є і деякі боти, які не проти з вами пофантазувати про сексуальні фантазії. І хто їх першими знаходять? Ясно, що їх знаходять першими діти. І замість того, щоб цікавитися або протилежною, або своїм там статтю і, я не знаю, проводити час з іншими дітьми, вони сидять і сексяться з штучним інтелектом. Ну, тому що, я так розумію, це набагато простіше, ніж отримати якісь сексуальні розмови або сам секс від осіб, від свого виду, як то кажуть. І про це знає велика кількість людей, велика кількість соціальних організацій, і вони написали відкритого листа Марку Цукербергу, який каже: так, Марк, там багато дітей в тебе в мережах, давай ти трошки оцих от своїх ботів, які слабкі на передок, ти їм трошки целомудрія додай, най вони так швидко не розводяться, і взагалі, що таке, чому вони з дітьми, які не доросли ще до того віку, говорять на сексуальні теми? На що Марк Цукерберг сказав: ні. Не знаю, чому ні. Я так розумію, що одним судовим процесом більше, одним менше. І я так розумію, він не дозволив додати целомудреності своїм ботам, якими оперує компанія Meta. Але з іншої сторони, розумію, що, напевно, Facebook чимось іншим, крім секса, молодих нових користувачів, напевно, заманити важко. Я оце от багато говорю про те, як AI використовується в такому дуже негативній конотації зараз, ну бо, блін, він реально там дуже класно ложиться. Але в цілому є і дуже класні рішення. От, до прикладу, компанія OpenAI, вони запустили Prism. Prism – це такий собі IDE, це така середа розробки, в якій вчені можуть розробляти свої наукові роботи. Prism зроблений так, що він мінімально галюцинує, а також допомагає науковцям знайти джерело цитати, привести цитату, зробити якийсь факт-чекінг і так далі. Класна штука. Тепер дослідники можуть, пишучи свою якусь там дослідницьку роботу, писати її в Prism і звертатися до Prism за якоюсь такою консультаційною допомогою. Раніше це давали там студентам якимось, які проходять якусь чи там практику, чи цим допомічникам професорів і так далі. Я не пам'ятаю, як в них знання. А зараз це можна використовувати штучний інтелект для того, щоб він швиденько тобі дістав якісь дані, показав, не галюцинував і навіть показав, звідки він ці дані дістав. Тому це допомагає в пошуку інформації, в організації інформації, в приведенні якихось правильних цитат. І, по ідеї, має пришвидшити те, що буде більше наукових робіт. Я не знаю, чи будуть вони якісніше, то, напевно, мають вчені якось сказати. Але інструмент, як мені здається, зручний і класний.
Трошки вам історії Ромео і Джульєта з 2026 року. Ви ж пам'ятаєте, Сем Альтман дуже сильно свариться з Ілоном Маском. Ну, вони, чи Ілон Маск з ним свариться, але вони один одного не переносять, хоча раніше OpenAI заснували вони, а OpenAI, ну, одна з, напевно, foundational компаній останніх 20 років для людства. Коротше, заснували OpenAI, поссорились, горшки побили, там, я не знаю, кішка пробігла між ними. Як вам зручніше називайте. Але фішка в тому, що не люблять вони один одного. А от ChatGPT внезапно почав використовувати Грокопедію як інформаційне джерело, яке можна давати людям. Grokopedia, хто не знає, це Вікіпедія, яку створив Ілон Маск, коли сказав: блін, Вікіпедії тут всяка політична цензура і так далі. Я створю свою Вікіпедію, яку назвав Grokopedia від імені Грок. Грок – це AI, який він розробляє, і ви самі розумієте, що таке Грок. Особливо для пошуку інформації. Там AI, який вважає себе меха-Гітлером, і в Грокопедії можна знайти, до прикладу, неймовірні статті, які кажуть, що рабство дуже корисне для створення ідеології або соціальних норм. Коротше, там багато всяких історій, деякі це просто з Вікіпедії стягнуті артикли, але там і дуже багато гроковерса, тобто те, як Грок бачить, як мало би розвиватись людство. І здавалось би, вони б не мали один одного використовувати, але ні, ChatGPT з задоволенням використовує Грокопедію і дає знання з Грокопедії як свої знання. Ну і якби от вам і відповідь для людей, які бояться, що шкіряні перестануть писати для штучного інтелекту якийсь матеріал, як він буде вчитися? Як? Будуть один для одного писати. Все як у людей. І остання новина, ми давно з вами не говорили про Waymo, да, мою любиму компанію. Коротше, в Сан-Франциско вже інновації нікого не дивують. Вже нікого не дивує таксі, в якому немає людини, да, за рулем. Тому люди перестали платити за Waymo Premium, а Waymo був трошки дорожчий, ніж Uber або Lyft, і почали використовувати звичайні автомобілі, тому що, ну, там жива людина, пофігу, але дешевше. Тому люди почали брати те, що дешевше, а не те, що прикольніше. І після цього Waymo такі, а ми зменшимо ціну, а Uber і Lyft такі, а ми підвищимо ціну. І зараз оця от дельта між Uber і Waymo, вона стала дуже мінімальна. І виглядає так, що якщо Waymo хоче розвиватися далі, то вони, скоріш за все, будуть зменшувати ціни. Аж до того моменту, коли ціна за роботаксі буде дешевша, ніж ціна за таксі з живою людиною. І тут, звісно, цікаво буде подивитися, як інші живі люди будуть вибирати, чи взяти тепле домашнє таксі, в якій будуть сидіти живі люди і вести, і може навіть розважати вас розмовами, або преміум таксі з перегаром і запахом сигарет, або просто от роботаксі. Я щось ставлю на роботаксі, і цікаво буде подивитися, чи буде інфляція роботи таксистів. Ну там зменшення ціни Uber і Lyft для того, щоб хоч якось конкурувати з тим самим Waymo. Бо, як бачимо, Waymo попустили ціну і щось не сильно з цього переживають. І це мало би відбуватись до якогось моменту, коли водії таксі скажуть, ну вже невигідно просто бути таксистом, я піду, я не знаю, поки в Старбаксі каву робити, поки там роботи нас не замінили. Але цікаво дивитись, як інновації отак от дійсно захоплюють професію, причому такими досить, я б не сказав там дуже, дуже швидко, але звільно і дуже-дуже стабільно. І тут така цікава штука, я нещодавно бачив фотку, як в 2015 році виходили водії звичайних таксі, оці от там жовті таксі, офіційні таксі, які виходили проти райдшерінга, проти от застосунку Uber, бо це забрало в них роботу. Зараз, у 2025 році, вже був протест водіїв Uber і Lyft проти роботаксі. І от мені цікаво, через 10 років роботаксі проти кого будуть протестувати? Ну, якось то воно має відбутися, правильно? Тобто якийсь протест, ну, щоб там історія циклічність повторювала. І тут, звісно, дуже цікаво, чи підуть Waymo на протести проти якоїсь компанії. А якщо підуть, то проти чого? Коротше, дасть Бог, через 10 років побачимо. Якщо побачите велику кількість машин з транспарантами, знайте, це протест роботаксі.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій старій схемі. Ви робите зі своїм життям все, що хочете, але головне, не хворійте мені і вірите в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.